Вітаю, друзі! Ми в саді імені Гришка і будемо подорожувати зараз. Ось такий при вході є фонтан. Красивенний, красивенний. Ну що ж, пішли. Парк Гришка.
Цветки начинают распускаться в конце мая. Соцветия продолжают украшать сад и в июне. Это глушение.
Да. А ось родендрони, парк Гришка. Тут просто красота неописуемая.
Получается, мы якраз на конец мая, коли вона почне розцвітати їде.
Да. Дуже гарно. Глянь, які вони кольори. Тут і фіолетові, і сині, і голубі. В цьому році на, ну, майже на два тижні раніше все проспускалося, як красиво цвітуть родендрони. Незабутня прогуляночка. Так, що тут написано? Ось сорт. Полісся Кавказ, будь ласка, родендрон лютим світ, швіт, швіт. Бач?
Угу. Угу.
Та пахнуть дуже-дуже. Боже, ось білі, просто неймовірні хмаринки. Ось така краса. А піони, бач, ще не цвітуть. Ото все піони. Ото, вон, бач.
Ага.
Да, піони ще не цвітуть. Так що
Це ми купали на ці, на ці.
на, родин... на, на азалії і на родендрони. Тут просто кругом вони по всьому,
І каштани, бузок, такий період, що що
да, цвітуть окремі кущики. Є ось вже відцвілися, бач? Тобто вони різних сортів. І нам було туди піти, киця. Ось подивіться, яка красота. Це ось родендрони, які не листопадні. У них такі кожисті листи, ось такі величезні квіти. Ось така красота цвіте. І вон там фіолетові, розові, бордові, різні кольорові. І вони гарно ростуть в тіні, серед хвойників, їм потрібні кислі ґрунти.
Так. Тут ми зайшли, тут така частинка хвойників. І ось ми знайшли гліцинію квітучу. Глянь, Саша, це гліцинія, глянь. Красота яка. Гліцинія зацвіла. Ось така красота. Нас трошки помочила. Вон, подивіться, як красиво. Ні, ну що за безобразие? Нас намочило.
Хорошо, а що ти хочеш, Маркусенька, тобі привезти?
Так, подивіться, піони. Ось уже на бутонах, але ще не розцвіли. Да, а ну подивіться вдалині. Родендрони цвітуть. Це така красота. Вау, вау, вау. Так. Уявіть, море піонів. Да. А ось подивіться, які здоровенні, красиві кримські сосни з огромнішими шишечками. Отакі внизу ось лежать. Прям здоровенні шишки кругом. А, красота. Гляньте, яка красота. Угу. Красиво дуже, багато рослин. Я вважаю, що парк, треба цей парк ходити обов'язково. Може, отам оте чарівне п'ятно розове, то все родендрони цвітуть. Ось хтось назбирав цілу купу цих шишок. Прям ціла горка виставлена. Так, знайшли древовидний піон. Він тут тіні, не дуже великі квітки. Я там подружки дивилась, так в неї більше, мабуть, в півраза.
Слухай, вони так великі.
Угу. Ага, пахнуть, понюхай, як троянди. О, Валя, подивися.
Да.
Піони древовидні.
Пахнуть радість.
А вон, подивіться, древовидні піони. Да, ось ми знайшли, наконець, цілу алею древовидних піонів. Величезні кущі, красивенні. Пахне неможливо красиво.
М, Пахне піонами.
Вау, вау.
Угу. Просто не можу, красивенні. Тут цілі кущі. Так, подивіться, тут цвіте древовидні піони, вони дуже високі, вище мене кущі. Їм дуже-дуже багато років, але вони цвітуть. І тут подивіться, скільки їх. Краса неймовірна, древовидних піони. Тому поспішайте приїхати, щоб побачити цю красу. Ось, і мені дуже подобаються бутони древовидних піонів, наче розочки, які ось тільки-тільки лопаються. Да? Та, мої друзі, я дуже задоволена сьогодні подорожжю, тому що те, що я хотіла, я побачила. Знову древовидний піон, але він такий з розовим відливом. Красунчик. В общем, квітка сантиметрів двадцять. Дивіться, яка серединка. Просто неймовірна. Ось така, просто неймовірна. Різних кольорів, різних відтінків, і білі, і розові. І джмелів багато, які літають між цими квітками. Угу. Тут розовий такий, розовинкою, а там он чисто білий. Саш, неймовірно. Неймовірні кущі. Так, прийшли до алеї бузку. Тут просто шикарнючий вид. Бузок цвіте. Просто шикарний.
Красота неймовірна. Тут,
Да, тут так багато цього бузку.
да, дуже.
Ой, наверное.
Знімаю бузок красивий. Просто шикарний. Кожна квіточка просто чудесна. Знову древовидні піони, які по всьому саду. Хоча влітку я їх не помічала. Ось такі піони і бузок. Просто шикарні піони і бузок. Ми вже запутались, де ми є, що ми є.
Там пчелка.
Просто море бузку.
Нет, пчела. Куда ж ты улетела? Какая ужасно.
Красиві піони тут уже відцвітаються. Неймовірне море бузку.
А эти дальше тоже отцветают. А там еще такие же.
Підійшли до платанів. Тут вони такі красивенні, дуже великі. А позаду нас бузковий рай. А це сад, сад Децій. Платани в нас кругом нам красоту наводять. Дуже великі дерева. Красивенні, красивенні. І ми будемо скоро вже виходити з цього саду, тому що нам треба йти. Але тут можна гуляти і гуляти. Він відкритий до дев'яти вечора, тому приїжджайте, отримайте задоволення.